Грішники то і є согосвітні люди, котрі ся надіють, що прожиють життя без Бога, за спиною Бога і хоч як. Но виявляється, святі нам підказують, якщо ви не постараєтеся бути добрими громадянами землі, не будете мати подвига поста й молитви, вряд ли це ви найдете, це заслужите небесноє громадянство. Вот на чому сьогодні нам стоїть думати, щоб не проморгати то, що нам Бог предлагає. Сьогодні в Євангелії Господь кличе апостолів Симона Петра, названого Андрія, брата його, котрі пускали сітки в море і ловили рибу. Господь кличе їх до себе на проповідь і каже їм: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Що значить ловити людей? Якщо священник сьогодні скаже у проповіді, що Бог покликав церкву і апостолів ловити людей, то якийсь, не знаючи Писання, піде в суд і скаже: священник закликав ловити людей. Такий же мудрий слідчий чи прокурор діло возбуждають уголовноє. Свідчить про те, що катастрофічно нині чиновники не знають Писання. Но не знають і не знають, і все. Обіжаються, помстяться, но не знають. І сьогодні ми кажемо, да, Господь назвав це слово для чого? Щоб говорити про духовну ловлю людей, проповіддю кликати людей до Царства Божого. А як кликати? Та кличемо так, браті і сестри, наша релігія май благодатна спасительна. Єдина спасительна в Україні канонічна церква. Ведіть в Україну хоч 5 патріархів, хоч 100 митрополітів. Ми своє в Закарпаттю знаємо, що таке релігія, в котру не вмішуються чиновники, і що таке біда, коли в релігію вмішаються чиновники і все ламають. Удивительна річ, коли я в своїх проповідях постоянно кажу, що наша релігія перша, головна, єдина спасительна, Так у моєму судовому вироку написано: він зробив злочин, бо він увіряє, що його релігія не рівна другим. На якому рівні знаходяться нині люди, котрі такоє писали? Да люба релігія доказує, що вона перша, главна і незалежна. Хто лишив нас права считати нашу релігію єдиною законною? А в судовому акті написано, експерт зробив висновки. Злочин має, бо людей називав безбожниками, а активних безбожників сатаністами, да ще й казав, що його релігія не ідентична ПЦУ. Можна би улыбнутися, якщо б то не був судовий процес, де подсудимому кажуть: ти великий злочинець, тобі определяємо нікуди не виходити. За що? За то, що ти казав, що твоя релігія майглавна. Но ведь то учення нашої церкви. І сьогодні всі святії підтверджують, що наша віра єдина православна. Да, у нашому краю приходили різні релігії, але ні одна не була прийнята нашим народом. Навіть унія забивалася силою держави, народ не прийняв. Сьогодні також нам яку нову унію хочуть нав'язати, а народ каже, та ми вже такі фокуси виділи при Австро-Венгрії, при Чехах, при Совєтському Союзі. Поэтому, пожалуйста, якщо написано в законі не вмішуйтеся в релігію, так не вмішуйтеся. А ні. Майже по всім регіонам України регіональні власти прийняли рішення, в тому числі наша обласна рада, заборонити канонічне православ'я на території їхніх регіонів. Рішення неконституційні, недобрі, неправильні, незаконні. Однако сам факт про то говорить, що комусь не спиться, але ж пускати чутку. Що би сталося, якщо б той в Ужгороді прийшов один великий мудрець, має гроші, розклав рекламу і сказав: до міської лікарні не йдіть. У них не є лікарства, а у лікарів не є диплома. Скільки б людей збили з толку?
І щастя, що лікарня, незалежно від клевети на неї, продовжує лікувати. Щастя нашоє, що наше духовенство церкви канонічної і люди Божі не обращають внимання на примітиви ниже плінтуса, критику в наш адрес. Наш авторитет всі святі в землі Святої Русі просіявших, і потому, маючи таких авторитетів небесних, маючи таких для подвига образів, ми їм будемо подражати, з Богом жити, в церкві укріплятися і рости духовно, а в вічності і наслідувати Царство Божоє. Амінь.